У Чернівцях створили бренд міста, який поєднає історичну спадщину й сучасні реалії. Робота над проєктом, який фінансувався за грантові кошти, тривала 6 місяців. Чернівчани та усі бажаючі мали можливість пройти опитування та долучитися до розробки концепції. Елементи айдентики бренду використовуватимуть на сувенірах, в офіційних документах, а також у просуванні громади. Новий бренд побачила знімальна група С4.
Бренд Чернівців розробили на підставі пропозицій, які зібрали під час опитування серед студентів, підприємців, вимушених переселенців.
Ми запитували, які ж все ж таки історії та символи асоціюються з містом, і ви тут можете бачити ключові. Це, звісно ж, Чернівецький університет, це міська ратуша, це театр Кобилянської, це центральна площа і взагалі ці вулиці центру. Це чорні вівці, фестиваль «Червона рута», мистецькі і культурні діячі, які стали впізнаваними на весь світ. Це історія австро-угорського періоду, його архітектура і, звісно ж, багатокультурність, яка є також візитівкою на цього міста.
Мета створення бренду міста – впізнаваність Чернівців та залучення іноземних інвесторів. Над розробкою бренду працювала житомирська компанія. У логотипі використали червоний колір.
Ми можемо навіть побачити з цього маленького логотипу, який є в основі символу взагалі бренду міста Чернівців по цьому баченню. Тобто це, якщо брати з самого початку з історії, до прикладу, використання у вишивці, да, то це символ там сонця, символ життя, тобто і багато чого іншого, тобто яке використовується активно в українській символіці, саме, до прикладу, через вишивку.
Логотип бренду використовуватимуть на різних заходах, які відбуватимуться у Чернівецькій громаді, інтернет-ресурсах та на продукції місцевих виробників. Логотип затверджений, проте до нього розробники можуть додати елементи. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини С4.